Чуєте нас? Так, прекрасно. Доброго дня. Отже, що відбувається в області станом на сьогоднішній день, на сьогоднішній момент, які рішення ухвалила обласна рада і що ви думаєте з приводу цієї історичної ініціативи колег з Румунії? Будь ласка.
Народна рада в Чернівцях е, працює, вона була зареєстрована, проголошена у п'ятницю після невдалої е, спроби губернатора Чернівецької області Папієва провести сесію. Е, людей не пускали, мене як депутата теж не пускали у приміщення Чернівецької обласної ради. Сьогодні зробив звернення до е, начальника М В С Чернівецької області стосовно вимоги щодо порушення кримінальної справи про е, недопущення мене як депутата до сесії, в чому я бачу перешкоджання моїм прямим обов'язкам, виконання моїх прямих обов'язків як народного депутата. Народна рада складається з депутатів опозиційних фракцій. Було вчора, вона працювала плідно протягом всіх вихідних. Було вчора оголошено про створення виконкому. Вчора було оголошено про створення загонів народної самооборони та муніципальної міліції, проголошено про створення антикорупційного бюро. І одне з рішень на вимогу мирних протестувальників – це звернутися до, до чергової сесії або позачергової сесії Чернівецької обласної ради з єдиною вимогою – це заборонити діяльність Комуністичної партії України та партії регіонів на території Чернівецької області. Отак коротко все, що зараз відбувається.
А, пане Максиме, будь ласка, про ситуацію в Глибоцькому і Герцаївському районах Чернівецької області. Наскільки є серйозною ця загроза відторгнення цих районів від території України і входження їх відповідно до складу Румунії до Європейського Союзу?
Ну, я, як перебуваючи тут, чесно кажучи, перший раз чую про таку інформацію. Єдине, що по Герцаївському району, це прикрий факт, що коли на сесії в п'ятницю не було прийнято бюджету Чернівецької області, в Герцах прийняли вже бюджет району, району Герцаївського. А більше там нічого не... Перший раз чую про якісь такі провокації.
Наскільки з вашої точки, з вашої точки зору виконується, в якому об'ємі, якщо це так, Конституція України та інші закони України на території області?
Я би не намагався голова Чернівецької О Д А Папієв звинуватити опозиційних депутатів та новостворену Чернівецьку обласну народну раду у всілякому гальмуванню всіх законних процесів в Чернівецькій області, у тому, що економіка краю встане, що не будуть виплачуватися зарплати, пенсії, соціальні виплати, то можу сказати, що і в суботу, коли був робочий день, і сьогодні усі працівники Чернівецької обласної ради і Чернівецької облдержадміністрації могли вільно попасти на своє робоче місце, працювати. Але ми зробили заяву, що Папієв та його перший заступник Галиць, які повинні написати заяву про складання, просто про свою відставку, мають право зайти в облдержадміністрацію лише один раз для того, щоб її написати, забрати особисті речі. Більше, більше нічого. А так все працює. До речі, ні в суботу, ні в понеділок, ні його, ні його першого заму на робочому місці не було. Область працює, якихось нарікань, що щось, якісь затримки з виплатами соціальних допомог або будь-яких фінансувань ми не отримали.
Пане Максиме, останнє запитання. Чи є у вашому розпорядженні інформація про якісь акти насильства щодо працівників правоохоронних органів, їх травмування, не дай Боже, поранення і тому подібне, а також щодо цивільних осіб?
На території Чернівецької області таких фактів ми не отримали. Я щиро вдячний волонтерам. До нас звернулася одразу група адвокатів, які готові цілодобово нести чергування у приміщенні ОДА, де зараз е, діє Народна Рада. Вони надають безкоштовну юридичну допомогу і готові допомагати, е, якщо отримають перший сигнал. Сигналів поки що не було. До речі, хотів би подякувати чернівецьким правоохоронцям, які зайняли е, позицію, що міліція є з народом, вони не порушують чинного законодавства, вони не б'ють і можливі факти зачисток вони не підтвердились. Так, були провокації, але зачисток не було, як було по, по всій Україні.
Набрехав, думав останнє питання, але то було передостаннє. Останнє питання є таким. В Чернівецькій області завжди була і діяла активна єврейська громада, яка зробила визначний внесок в розвиток і Буковини, і української культури. У нас тут гуляє інформація про те, що в перших числах лютого буде зібрано спеціальне засідання комісії Кнесету, яка опікується цими питаннями, яка буде обговорювати питання наростання нібито антисемітських настроїв в Україні і акцій фізичної наруги над євреями за походженням громадянами України. Чи ви щось такого знаєте, чи було щось такого в Чернівцях, чи в області? Дякую.
У нас не було зафіксовано. Мирний протест проходить толерантно, без будь-яких таких заяв, і тому думаю, що Чернівецька область, яка ставиться свою толерантність, вкотре підтверджує, що тут повинно все пройти тихо, мирно, без будь-яких ексцесів. Тому я зараз цього тут не, не бачу. Так, існує певна політична криза на рівні Чернівецької області з тим, що авторитарний стиль, стиль керівництва голови О Д А Папієва, він привів до того, що цю сесію нарешті він не зміг провести, і ми бачимо, що переважна більшість його фракції, вона вже зараз е, тріщить по швам, і думаю, що зараз вже будуть дуже багато депутатів звертатися про вихід з фракції партії регіонів, з партії регіонів і долучення до роботи Народної Ради. І ще раз хочу заявити, що ми вітаємо всіх, хто готовий перейти на сторону свого народу.
Дякую сердечно. Максим Бурбак, народний депутат України, представник Чернівецької народної ради. Розмова з